Еще одним поводом для пресс-конференции послужила очередная премьера театра имени Магара – спектакль «Фараоны». Комедии Алексея Коломойца исполнилось 50 лет. В свое время она была очень популярна. И в областном музыкально-драматическом ее уже ставили в 1961 году. Несмотря на то, что пьеса рассказывает о жизни советских колхозников, современному зрителю она будет также близка и понятна, считают в театре.
Не тільки про колгоспника, це взагалі про український народ, та й про будь-який народ. Я скажу, що чому ми взяли цю п'єсу Коломійця, яка написана ще в 60-х роках, це дуже смішна комедія, така от акторська, де дуже яскраві образи. І думаю, що тут кожний образ один на одного не похожі. І створити оці смішних, таких добрих, таких навіть грішних людей, значить, це така була наша задача. Яка наша взагалі задача для цієї вистави? Ми хочемо, щоб люди над своїми недоліками посміялися, щось взяли для себе, і щоб вони відпочивали в ці непрості часи.
Пьеса хоть и советская, но главная ее проблема современна. Да, мечты о светлом будущем, о жизни при коммунизме остались в истории. Но вопрос взаимопонимания между полами как стоял столетия назад, так и стоит. И по-прежнему эта тема волнует людей. В пьесе «Фараоны» речь идет о мужчинах и женщинах. Теперь их отношения чаще называют гендерным вопросом, но сути это не меняет, говорят постановщики и актеры.
Я думаю, що чоловіки, думаю, не враховують, яка тяжка робота у жінок. Я це прекрасно розумію, тому що я люблю свою дружину і доньку саме, і я знаю, як їм нелегко і на роботі, і вдома, що треба бути і жінкою, і матір'ю, і взагалі, так сказати, жінкою, так сказати, незамученою. Для того треба допомагати. А, бачите, багато чоловіків паразитують, так сказати, на оцьому, що жінка присвячує все своє життя, все свою душу. Я думаю, що це тут є така проблема, вона залишається, вона і була.
Ця п'єса була дуже популярною, я пам'ятаю, її ставили в селах. Вона така простенька у Коломійця, ці фараони, але смішна, вона добра, така, тут немає якби таких злих людей. Ну, комедія, одним словом, про характери, про якісь такі мрії, Ці роки вони ж були якраз пов'язані з нашими великими мріями, що будемо жити при комунізмі. От, і ми вірили в це. Навіть і я вірив. Ну, ми дітьми були взагалі ж, вірили те, що казали в школі, те, що старші, те, що батьки. Ми, звичайно, нашим батькам от, якби присвячуємо оці наші спогади у виставі і з любов'ю, з шаною, і з такою усмішкою. <laughs>
В общем, спектакль дает повод не только посмеяться, но и поговорить на всевозможные темы. О взаимопонимании полов, о старшем поколении и о времени, когда люди жили тяжело, но весело и с песней.
Це ж був колектив, розумієте, саме колектив, як кажуть, гуртом і батька хорошо бить. І гуртом, і може від ворога оборонятися, а поодиночці, розумієте, коли нема техніки, коли то, як скажу, така ностальгія в суспільстві є, вона існує, тому що, знаєте, ми таки виховані, і не все там було погано у колгоспів. Там були і клуби, зараз вони закриті, там були гуртки, там були футбольні команди, що були міцні колгоспи. Яке було суспільство? Я думаю, що воно було дружнє, більш дружнє було. Тоді гроші не все вирішували. Зараз все вирішують гроші, правда? Все вирішують гроші. І в театрі не буде грошей, не можна за що вистави поставити. Так що така проблема стоїть і буде стояти. А те, що хочеться, звичайно, якогось нового життя. І що головне в ті часи, були такі світлі, хороші між людьми відносини, розумієте, такі.
В спектакле заняты известные актеры, народные и заслуженные артисты Ukraine Александр Гапон, Юрий Бакум, Владлен Попудренко, Любовь Матвеишина, Нина Шинкарук и другие, а также молодые актеры. Постановку «Фараонов» осуществил главный режиссер и руководитель театра лаборатории Ви Виктор Попов.
П'єса дає змогу ну, знаходити цікаві форми і вигадувати багато, тому що це якби відбувається ніби у сні. А в сні, ви ж розумієте, що можна що завгодно. Цей прийом сну, він виправдовує якби всі ці наші оці придумки, які ми там навигадували на сцені. І мені б хотілося б, щоб глядачі йшли, дивились виставу, і щоб якомога більше було глядачів завжди, тому що комедію бажано грати при заповненому залі, от коли є розуміння, коли є підтримка.
Виктор Попов и сам бы рассказал о своей новой работе в музыкально-драматическом, но накануне премьеры он потерял голос. Заметим, хуже, когда голоса теряют актеры. К счастью, подобное ЧП случается редко, ведь артисты знают особые секреты. Некоторыми готовы поделиться. Когда режиссер теряет голос, это полбеды, а вот актер, если потеряет голос, бывает такое, то.
Ну, бажано, щоб у актора, звичайно, не втрачалися голоси. Буває і таке. Та є в нас різні такі секрети. Я, мабуть, не буду зараз їх відкривати, тому що Ні, вони є, безумовно, вони є. Що, ну, наприклад, найперше, от дихання таке 8 разів отак робиш. Тоді сюди. Вниз, в сторону, отак вбік. І знову повторить вниз. От і все, і голос поновився, і <laughs> як дзвінок.
Фараонов запорожские зрители смогут найти в майском репертуаре театра имени Магара.